Пономаренко Олександр, здобувач освіти Красногорівського загального закладу перших-других ступенів номер 5. Виступ на тему «Крихітний вчинок краще, ніж найурочистіша обіцянка». Томас Маколей. Як море починається із струмків, так і людина починається з вчинків. Вони бувають різні: добрі, злі, корисні, ганебні, невідворотні. Тобто все залежить від того, як то кажуть, в якому місці і в який час. А народ говорить так: посієш вчинок – пожнеш звичку, посієш звичку – пожнеш характер, посієш характер – пожнеш долю. Можна давати урочисті обіцянки, бути на людях порядним та стриманим, а всередині бути інертним та поміркованим. Проте все рівно думка про людину складається з її вчинків. Якщо пообіцяв, то зроби, що обіцяв, або взагалі не обіцяй, та ще й урочисто. Треба додержувати свого слова. Я вважаю, що людина повинна сама себе виховувати, адже якби правильно не виховували батьки, без власного усвідомлення, що таке добро, а що таке зло, без власної оцінки своїх вчинків і звичок, усі старання батьків будуть марними. Так, час змінюється, рухається вперед. Проте порядність, честь, ввічливість – це ті загальнолюдські цінності, які будуть існувати вічно. І лише від нас залежить, якими бути, чи пройти байдуже повз несправедливості, грубості, хамства, чи робити світ добрішим, чарівним та прекрасним. Хочу закінчити свій виступ словами Надії Красоткіної. Все, що ми робимо, ми робимо для себе. Погане і хороше, просто все. На вчинки наші відгукнеться небо, і що заслужили, те нас принесе. За добрі вчинки нам тепло вернеться, за краплю щастя вернеться цебро. І доля раптом щиро усміхнеться, за доброту сторицею добро.